Усім привіт! Минулої лекції ми розглядали основні визначення в теорії соціального вибору. Сьогодні конкретно поговоримо про методи голосування або також системи голосування як одну із таких практичних задач, яка вирішується за допомогою теорії соціального вибору. Як ви здогадуєтеся, в світі основна проблема, скажімо, політична – це вибір голови правління чи людей, які будуть приймати рішення там, парламентів і так далі. І це якраз одна із таких найбільш видатних задач, які дали поштовх розвитку досліджень в методах голосування. Відповідно, кожна країна використовує той чи інший метод. Загалом, наприклад, спираючись на ці візуалізації з Вікіпедії, можна побачити, що там вибори голови країни – це там або президент, ну, зазвичай це президент або король, відбуваються там типово трьома загальними методами або там двома більш такими спеціалізованими методами для, наприклад, парламентів або в двохпартійних країнах теж використовують різні методи, при цьому кількість цих методів значно більша, тому що там вже потрібно враховувати пропорційність, як будуть розподілятися місця в парламенті і так далі. Але загалом це одна із тих задач, які якраз дуже змотивували дослідження в області методів голосування, і це те, чому ми їх будемо розглядати. Кожен із методів має певну кількість властивостей, і дослідники визначили властивості ідеальної системи голосування. Але виявилося, що ідеальної системи голосування не існує. Тобто кожного разу, коли ви вибираєте для чогось систему або метод голосування, він буде мати якісь переваги, тобто він там може бути стійкий до певних парадоксів, але він буде мати тоді інші якісь недоліки. Відповідно, теж на скрін повністю не помістилося, але кількість методів величезна, як можна робити голосування, і є певна кількість властивостей. Відповідно, кожного разу, коли ви будете приймати рішення, яку систему голосування вибрати в групі Незалежно це там якась глобальна система, чи це локальна система, де ви голосуєте, який фільм далі подивитися. Можна враховувати ці властивості і обирати ту систему, яка для вас найбільше підходить. Тож, як формалізується загалом ця задача? У вас є множина якась виборців, тобто це ті люди, хто голосують, нехай їх N. І є множина альтернатив або множина кандидатів, назвемо її A, і їх M. Тобто в даному випадку будемо розглядати практичну задачу, де множина виборців – це 17 людей і кандидатів 4 A, B, C та D. Відповідно, кожен із виборців повинен задати певне відношення ранжування і проранжувати кандидатів за своїми вподобаннями. Тобто це можна показати в наступній таблиці, де, скажімо, 5 з виборців поставили пріоритети таким чином, що А кращий за Д, Д кращий за С і С кращий за Б. Там три виборці сказали, що А кращий за Д, Д кращий за Б і Б кращий за С. І так далі. Тобто ми отримали профіль. Згадуємо з минулої лекції, що профіль – це якраз от і є система того, як виборці проголосували. І на основі цього профілю ми повинні прийняти колективне рішення, тобто вибрати якесь агрегаційне правило і отримати колективне рішення, тобто хто ж виграв, тобто A, B, C чи D. Це там, який з кандидатів або яка альтернатива буде обрана взагалом. І от перший дуже логічний і очікуваний метод – це правило відносної більшості. І воно каже, що перемагає та людина, за яку найбільше проголосувало людей. Тобто бачимо, що в першому рядку, там де найкращий, тобто ті, хто віддали перевагу певному кандидату, Сумуємо за альтернативами і отримуємо такий розподіл, що на першому місці за А проголосувало 8 людей, тобто це 5 людей з першої колонки, 3 людини з другої колонки. За B проголосувало 5 людей, це третя колонка. І за C проголосувало 4 людини. Відповідно, за D не проголосував ніхто, так як його ніхто не поставив на перше місце. Завжди знайшлась інша альтернатива або інший кандидат, який домінував D. Відповідно, за правилом відносної більшості ми обираємо того кандидата, в якого ось ця сума найбільша, в даному випадку це A, і таким чином отримуємо колективне рішення. Недолік цього методу те, що в такому варіанті виграшним варіантом може виявитися навіть кандидат чи альтернатива, яка набрала дуже низьку кількість голосів, наприклад, там 1%. Достатньо лише того, щоб вона відносно інших набрала більшу кількість голосів. Відповідно, там, якщо велика кількість кандидатів і всі наберуть по 1%, але один із них набере 1% і 0,001, то він виграє, хоча вони всі приблизно рівні. Відповідно, є інше правило, правило відносної більшості з вибуванням, або іноді називають абсолютної більшості. Це те, як обирається президент України, наприклад. І воно каже, що спочатку робимо абсолютно ті ж самі процедури. Ми обчислюємо, скільки людей проголосувало в, так би мовити, першому турі, тобто за правилом відносної більшості. Рахуємо ті ж самі 8, 5, 4, 0 для кожного кандидата. Залишаємо дві найкращих альтернативи, тобто ті, в кого найвищі бали за підсумку, тобто кількість голосів. І робимо другий тур, в якому просимо людей переголосувати і віддати уже свій голос за одну із двох альтернатив, а не із чотирьох альтернатив, тобто A або B. Припустимо, що люди, які віддавали перевагу B над A в тих альтернативах, де вибули C та D, вони не змінюють своєї думки і, відповідно, залишаються, їхнє ранжування залишається таким самим. Тоді ми можемо побачити, що A залишається з тією ж кількістю голосів, B має 5 голосів, а в колонці, де 4 людини, які мають ось таке ранжування, бачимо, що вони віддали перевагу B над A. Відповідно, ці 4 голоси ми можемо зарахувати до кандидата B. А отже, якщо ми посумуємо тоді у другому турі значення суму голосів за кожного кандидата, то за A вийде 8, за B вийде 9, тобто 5 плюс 4, відповідно, переможцем вже буде B. Тому що люди, які віддали в першу чергу голоси за C, переважають B, аніж A. Це правило відносної більшості з вибуванням, яке проводиться зазвичай в два тури. При цьому важливо, щоб фінальна альтернатива набрала більше 50% голосів. Тоді результат має сенс. В деяких країнах існують модифікації даного методу, які якраз враховують, наприклад, те, що люди не голосують ні за кого, тобто проти всіх. Відповідно, тоді набрати те, що один кандидат набере більше 50%, не гарантовано. З цим певним чином там вводять інші правила. Наступний метод, який ми розглянемо, це правило Борда. Воно каже, що ми можемо зважити те, на якому місці кожна альтернатива знаходиться серед кандидатів, серед виборців. Відповідно, правило Борда каже, що в даному випадку, коли у нас 4 альтернативи, ми можемо їх зважити балами від 0 до 4, але до 3 включно, і сказати, що ті, кому віддали найгірші випадки, отримають по 0 балів, ті, хто там на третьому місці по 1 балу, на другому місці по 2 бали і на найкращому місці по 3 бали. І тепер ми зважуємо ці бали за кількістю голосів. Тобто для того, щоб отримати суму по одному із кандидатів, ми беремо, шукаємо всі клітинки в таблиці, де зустрічається цей кандидат, додаємо кількість голосів в цьому рядку, тобто, от, наприклад, для А в найкращому рядку за нього віддали 8 людей голоси, ми 5 додаємо 3, це 8, і множимо на кількість балів, тобто на 3 бали в цьому рядку. Але за A ще, ну, тобто A поставили на найгірше місце в 9 інших виборців. Відповідно, ми можемо це 9 помножити на бали 0, і в сумі отримаємо 5 плюс 3 – 8 на 3 – 24. Це і буде сума балів, яку отримав кандидат А за правилом Борда. Відповідно, для B подібні розрахунки проводимо. Це 5 голосів на першому місці, тобто 5 на 3 – 15, плюс так, на друге місце ніхто не поставив B, на третьому місці бачимо, що за B віддало 3 людини і 4 людини, тобто 3 плюс 4 – 7, це множиться на 1 бал, отримуємо 7. Ну, останній рядок насправді можемо не дивитися, тому що він завжди буде множитись на 0, відповідно, ніякої там, ваги в фінальній сумі мати не буде. Відповідно, за B отримуємо 22 бали і продовжуємо так для кожного із кандидатів. Отримуємо якісь суми, обираємо з них найвищу. Тобто, таким чином, кандидат D виграв за правилом Борда. Виходить, що якщо подивитися чому, ми бачимо, що він на другому місці у більшості кандидатів, і це дало йому саме ту зважену суму, яка б могла перемогти і всіх інших кандидатів. Це правило Борда. Наступне правило – це правило Кондорсе. І воно створене для того, щоб надати перевагу тому кандидату, який би виграв у всіх інших кандидатів. Це дуже логічне правило. Наприклад, в різних спортивних іграх, якщо є кандидат, який переміг всіх інших кандидатів, то очевидно, що він переможець. Але це є і мінусом методу, тому що якщо немає кандидата, який переміг всіх інших, то і переможця за правилом Кондорсе визначити не можна.
Більше того, якщо ситуація виникає, де кожен з кандидатів перемагає іншого, але, скажімо, там останній перемагає першого, виникає там цикл Кондорсе, про який ми говорили минулої лекції, і знову ж за цим правилом тоді визначити переможця неможливо. Як же рахується на практиці це правило? Просто будуємо таку табличку попарних порівнянь. Дивимося так, A перемагає B в скількох кандидатів, тобто не кандидатів, а виборців. Дивимось так, в першій колонці A перемагає B, так, це значить 5. В другій колонці A перемагає B, плюс 3, це 8. В третій колонці B перемагає A, в четвертій колонці теж B перемагає A. Відповідно, A перемагає B в співвідношенні 8 до 9 голосів. Тобто, насправді не перемагає. Аналогічно з C і D, якщо порахувати, теж він не перемагає, співвідношення голосів 8 до 9. Ця матриця, очевидно, що симетрична в даному випадку, тому що або одна людина перемагає іншу, або інша перемагає її. Тож ми можемо побачити, що B перемагає A в 9 випадках над 8, але програє C та D кандидатам. Відповідно, кандидат C перемагає у кожного іншого кандидата з певною, ну, з мінімальним відривом голосів, це 9 до 8. І D перемагає лише двох інших кандидатів. Сумуємо кількість попарних перемог і бачимо, що у нас є кандидат C, який перемагає всіх інших. Відповідно, за правилом Кондорсе, він і є переможцем даних виборів. Подібне правило, але яке вже не вимагає, щоб людина чи там кандидат, чи альтернатива перемагала у всіх інших попарно, це правило Копленда. Ми все ще будуємо матрицю попарних порівнянь, але в даному випадку ми кодуємо програш кількістю балів, наприклад, мінус 1, нічию кількістю балів 0 і перемогу кількістю балів 1. Відповідно, якщо ми пам'ятаємо, то А програє B, C і D, відповідно, в рядку A у нас одні мінус одиниці. Відповідно, C перемагає у кожного, відповідно, у нього тут всі просто одиниці. Інші там, B і D кандидати теж відповідно до того, перемагають вони чи не перемагають, отримують одиницю або мінус одиницю. Фінальний бал по Копленду буде просто сумою по рядку, тобто в даному випадку кандидат А отримує мінус 3 бали, кандидат Б мінус 1 бал, С отримує бал 3 і D бал 1. Обираємо максимальний бал. Знову ж виграв C. Це має сенс для нашої задачі, але якби була задача, де немає переможця за Кондорсе, то правило Копленда дозволило б нам все одно визначити переможця, попри те, що не існує людини, яка виграла у всіх інших. Тобто, якщо існує переможець за Кондорсе, то він буде переможцем і за правилом Копленда. Більше того, якщо є переможець за Кондорсе, то він буде і переможцем за правилом Сімпсона. Також називається Мінімакс Кондорсе. Аналогічно до попереднього методу, він не вимагає, щоб був якийсь переможець, який переміг всіх інших. І обраховується правило Сімпсона таким чином. Ми в кожному рядку, де маємо співвідношення голосів, як і раніше, тільки тепер фінальним балом для кожної альтернативи буде мінімум в цьому рядку саме переваги над іншими альтернативами. Тобто в першому рядку це 8, тому що А переважає над Б 8 голосів, C 8 і 9, і D теж 8. В кандидата B бачимо є дев'ятка, вісьмірка і п'ятірка. Мінімальне з цих це 5, відповідно фінальний бал його буде 5, тому що він значно програє іншому кандидату.
Як ми вже зауважили, кандидат C нікому не програє і мінімальне для нього значення буде дев'ятка, і D буде мати вісьмірку. Відповідно, за правилом Сімпсона знову ж виграв C. І знову ж, якщо є переможцем Кондорсе, то він буде і переможцем за Сімпсона. Але якщо такого немає переможця, правило Сімпсона дозволить вибрати його. В чому різниця між правилом Сімпсона і попереднім правилом, тобто правилом Копленда, це те, що для того, щоб виграти за правилом Сімпсона, вам потрібно сфокусуватися на тому, щоб не програти з значним відривом. Тобто бачимо, що альтернатива B, яка програла значно альтернативі D, отримала менший бал, ніж альтернатива А, яка програла всім, але програла мінімально. Наступний метод – це метод альтернативних голосів. Теж він часто використовується в методах голосування і в системах голосування в країнах, в парламентах і так далі. Це теж логічний доволі метод, коли ми кажемо, що проводимо голосування в декілька кроків. Перший крок – ми прибираємо найгіршу альтернативу за методом відносної більшості. Пам'ятаємо, це перший метод, який ми розглядали. Дивимося лише на перший рядок. Отримуємо суми: за А віддало 8 людей голосів, за B 5, за C 4, за D 0. Відповідно, альтернатива D покидає це випробування і залишаємо лише альтернативу A, B та C. Але голоси, які пішли на альтернативу D, ми розподілимо серед інших альтернатив. Так як за альтернативу D проголосувало 0 людей, то відповідно і розподіляти немає що. Переходимо в наступний тур. Він буде такий самий, тому що знову ж в альтернативі D не було жодного голосу в першому рядку. В даному випадку мінімальне значення це 4 за C. Він теж вибуває з дистанції, але його голоси тепер ми розподіляємо за ранжуванням у колонці, де був переможцем C. То бачимо, що в колонці, де був C, B переважає A. Відповідно, ці 4 голоси підуть альтернативі B. Якби на цьому етапі існувала все ще альтернатива D, але була не вибута, то ми б віддали це альтернативі D.
Але ситуація, коли у нас залишається лише дві альтернативи A та B, а голоси вибувших кандидатів переходять альтернативі, за яку віддали голоси в даному профілі ранжування. Відповідно, тоді в B стає 9 голосів, а в A 8. А отже, переможцем за методом альтернативних голосів обирається кандидат B. Наступний метод – це метод голосування з послідовним виключенням. Він теж проходить у декілька кроків, і в першу чергу для того, щоб його використати, потрібно задати певний порядок, в якому будуть порівнюватися кандидати. Нехай цей порядок A, B, C, D. Це означає, що ми спочатку порівняємо A та B, визначимо серед них переможця, потім будемо порівнювати цього переможця з C, визначимо тут переможця і будемо цього переможця порівнювати з D. Таким чином прийдемо до фінального переможця. За правилом відносної більшості, знову ж за першим рядком ми дивимося, за кандидата A проголосувало 8, за B 5. Все, кандидат B вибуває. Тепер порівнюємо кандидата A та кандидата C. Але ту колонку, де B перемагав, ми тепер повинні перерозподілити. Тобто 5 голосів, які віддавалися за B, тепер перерозподіляються і віддаються кандидату C, так як він все ще приймає участь у перегонах. Відповідно, тепер в першому рядку буде дві колонки з A і дві колонки з C. І розподіл голосів серед них буде A для 8 і C 9. Отже, перемагає C, A вибуває з перегонів. Залишилось порівняти C та D. Теж дивимось, куди розподіляються голоси, які були віддані за кандидата A в першу чергу. Бачимо, що 5 голосів на другому місці мають D, і 3 голоси теж мають на другому місці D і переважають C. Тобто ми ось ці 5 і 3 голоси віддаємо кандидату D, І він набирає 8 балів, тому що в першому рядку у нього не було жодного голосу. В C так і залишається 9, тому що серед цих альтернатив D завжди переважала C. І за методом голосування з послідовним виключенням виходить, що кандидат C перемагає. Подібним методом є метод голосування з паралельним виключенням. Він, як можна здогадатися, вже працює не послідовно, коли ми повинні задати якусь послідовність порівнянь, а паралельно. Тобто ми тепер ділимо наших кандидатів на групи і попарно їх порівнюємо, робимо окремі такі перегони у своїх групах, і потім ці групи об'єднуємо і робимо перегони в об'єднаних групах. Тобто задаємо порядок або пари, припустимо, що це буде AB та CD. Тобто спочатку ми порівняємо AB, бачимо, що в першому рядку A перемагає B 8 до 5, відповідно B в цій парі програє і вибуває з перегонів. Аналогічно порівнюємо C та D. C має 4 голоси, D має 0 голосів. Відповідно, D теж вибуває з перегонів. Залишаються A та C, які нам потрібно порівняти. Знову ж перерозподіляємо голоси вибулих кандидатів. В даному випадку A залишиться з 8 голосами, а вибулий кандидат B віддасть свої голоси кандидату C, який отримає 9 голосів і переможе A. Це фінальний метод, який ми сьогодні розглянемо. Як бачимо, вибір метода – це важка задача, тому що вам потрібно дивитися на різні властивості, і загалом теорія соціального вибору дуже велика підобласть теорії прийняття рішень. Якщо цікаво, рекомендую заглибитись. На цьому я вам дякую за увагу і гарного дня.